Викладач кафедри академічного живопису у Львові Галина Новоженець в особистій творчості вдається до глибинних пластів банку пам'яті, де зберігається інформація про все людство аж від останнього потопу. Відкрити в собі ці історичні скарбниці можна тільки з волі Всевишнього, отож через образи, знаки, іноді подібні до старовинних зображень у скелях і печерах або в гротах кам'яної могили, Галина Новоженець оповідає про ті прості, водночас значущі істини, які поєднують відпале людство з першотворцем. А змінюється покоління, по слову Еклезіаста, а незмінною лишається любов. Художниця кольором передає напругу хліборобської праці, коли людина навчається терпінню у поті чола, здобуваючи хліб свій. Так, у інших тонких світах час тягнеться інакше, ніж на землі. І щільністю олійних фарб підкреслює мисткиня, в якому нелегкому бутті всі ми опинилися. Проте живопис є оптимістичний, це етапи сходження, однакові для кожної живої душі, котра прагне повернутися у первісне едемське сяйво. Є отвори між світами, у православ'ї такими віконцями може бути ікона, але іноді крізь мистецький твір, особливо картину, можна потрапити в іншу епоху, і далеко не радісні можуть бути ті відкриття. Сьогодні львів'янка Галина Новоженець шукає і віднаходить історичні сліди тих ідеалів, котрі сучасне людство значною мірою втратило. І тому підказками в свої картини включає вона справжні слова, аби не збилася на манівці глядацька душа, а краще зрозуміла шлях, пройдений в дусі художницею.
Мистецтво це є, знаходиться на рівні свідомого і підсвідомого. І десь підсвідоме мистецтво, воно завжди є, навіть виплескує більш виразніше. Львів – це не є замкнений простір. Кожен художник не чує себе тільки вузькорегіональним. Хочеться чути себе українським художником. Ми працюємо для української культури, і тому я бачу великий сенс мати виставку у Києві.